А ми от <clears throat> дощ. Тут не було дощу, тут не було граду. Буквально 5 кілометрів приїхав до колеги на зернотік, бо тут скинув ячмінь насінньовий. Зараз <clears throat> зарядка. Бікбеги. Сніг горнем, коротше. Сніг. Сніговий ячмінь, бля. Сережка розпаковує, а я, коротше, гружу. Тут десь лежить 6 копійками тонн. Я думаю, за часик-два ми його. Якщо в мене руки як у мавпи не будуть, то буде все нормально. Отак ми розслабляємося. <laughs> Так що, хто хоче в спортзал, звертайтесь. Абонементів обмежена кількість. Продати можемо. Навчу користуватись оцим тренажером, походу. Там головне його брати і перехвати правильно робити.
Щоб спини не зірвати.
Да, щоб перше спини не зірвати і щоб всі мишці качались. Там трицепс, біцепс, там шия, там, плечі, груди, все остальне. Там головне спинку тримати правильно. Коли там чик і підсипаєш і береш. Так що такі от справи.